Вітаю вас на каналі Ґабріель Солє. І сьогодні я хочу з вами зробити розпаковку свого нового оракулу, який називається Галактичні гіди. Оракул галактичних гідів. І буду вперше його дивитися разом з вами. Ось, нарешті я розпакувала. Так, подивіться, яка гарна. Вона голографічна, саме напис голографічний. Вас проведуть з любов'ю. Світло і магія галактики. О, тут вона теж, подивіться, голографічна. Авторка колоди Вікторія Максвелл. Видавництво Rockpool. Тут всього 36 карт. Досить мало, але мені чомусь хотілося мати саме цю колоду. Я знаю, що... Так, тут теж голографічна. Голографічний напис. Я знаю, що у цій колекції, у цій серії є ще колоди Янголи серед нас, Архангели серед нас, чи щось таке, і богині серед нас. Це чи третя, чи четверта колода в серії. Авторка, ще раз повторю, Вікторія Максвелл, а ілюстрації Елі Грант. Давайте дивитися. Вон тут у нас така зірка на синьому фоні. Гарно. Рекламний листочок. Останнім часом багато колод саме від Rockpool купую. Мені подобається їхня якість. Так, тут у нас є якісь розклади.
На прикладі однієї карти давайте подивимось, про що тут. Ось є астрологічні знаки, елемент, чакра, кристали, квіти, рослини. До кожної карти і якась інформація. Якась інформація загальна, а також є про любов, про гроші, цілі і послуги. Або служіння, я не знаю, про що тут. А так, служіння, тут про служіння, бо тут показуйте любов іншим, давайте любов іншим. І духовний аспект. Також є робота зі світлою стороною і з тінню. Гайдбук буду вивчати. Тут не те, щоб дуже багато інформації було. Порівняно, наприклад, з серією «Сезони відьми», то там досить товсті гайдбуки, тут доволі такий середній. Але тут і 36 карт, а не 44. Теж в синьою стрічкою. Давайте дивитися. І так, Сонце, перша карта. Тут ще є ключові слова. Наприклад, тут вітальність, життєва сила, енергія. Меркурій. Цікаво, як вони будуть працювати. Я вам не показала сорочку. Ось сорочка. Така планета тут. І зріз теж голографічний. Сама якість карт доволі, вони звичайні, як всі карти Рокпул. Венера. Любов, краса, чуттєвість та задоволення. Земля. Зелений колір тут у кожного колір планети. Поки ми по планетам йдемо. А Сонце – це зірка, а потім йдуть планети. Марс. Червоний.
Юпітер. Сатурн. Уран. Такий бунтівний Уран. Нептун. У Нептуна і Урана схожі кольори, подивіться. Плутон. Новий місяць. Я поки не знаю, як ці карти будуть у розкладах відіграватися, як буде працюватися з цією колодою, але дуже цікаво. Повний місяць. Тут у нас фертильність, вдячність, достаток і божественна жіночність. Темний місяць. Закінчення, досвід, інтеграція, порада. Це в нас Овен, якщо я не помиляюся, якщо вони всі по черзі розташовані. Я думаю, що це Овен. Всі персонажі тут зображені сучасними. Тілець. Близнюки. Карти пронумеровані. Я люблю, коли карти пронумеровані. Рак.
Тут у нас живлення, самозахист та інтуїція. Такий тут рак зображений дівчиною, яка закрита від світу. В такій закритій позі стоїть. Лев. Лев – це мій знак зодіаку. Так, це у нас діва. В гарній сукні діва. Гарна карта. Ваги. Скорпіон. Дивно, що тут така вогняна енергія зображена, бо скорпіон – це не вогняний знак зодіаку. Але так авторки вирішили. Стрілець. От стрілець – це вогняний знак зодіаку, але колір тут не вогняний. Козоріг. Кожному знаку зодіаку авторки, художниця і дівчина, яка створила цю колоду, зробили такі деталі одягу, які б показували їх характер внутрішній. Водолій. У водолія, подивіться, окуляри і для третього ока також є. Різні татуювання, подивіться. Цікаво, як це про нестандартну особистість. Риби. Далі йдуть планети. Альфа Центавра. Правильно, мабуть, говорить Альфа Центаври. Вона мені подобається, вона якраз на обкладинці є. Сіріус. Плеяди.
Ліра. Андромеда. Проціон. Теж гарна карта, теж мені подобається. Це, мабуть, сузір'я дракону, бо взагалі Драко – це дракон, але я не дуже знаю, це сузір'я так називається чи ні. Бо з іншими я знайома, цими планетами, сузір'ями, а за цим ні. Але карта мені дуже подобається. Подивіться, тут в неї анахата намальована. На татуюваннях теж є якісь підказки. Ось тут є дракон, тут є змія, книжка з драконами. Гарна карта. І сюди покладемо. Вега. Така яскрава. Мінтака. Мінтака – це, здається, водна планета. Бо в мене є такі деякі з цих карт в оракулі Starseed зоряного насіння. Арктур. Арктур. І ось це навіть не знаю, як читається. Сігнус, Сігна. Всі інші чула, крім цієї. Це теж якесь, мабуть, сузір'я, бо це все сузір'я. Оці Вега, Сіріус, Альфа Центаври, Андромеда. А ось це не знаю. Я, мабуть, субтитри напишу, що це таке, як воно правильно називається і перекладається. Клас, мені дуже подобається, дуже яскрава колода, космічна колода. Обов'язково зроблю на ній якийсь розклад. Давайте, можливо, я зараз вам витягну вашу енергію.
Зараз я тільки зберу карти, перетасуємо колоду і подивимося ваші енергії. Три варіанти. Коротенько. Вже більше інформації по картам я буду давати саме на розкладі. А зараз ми просто витягнемо карти і почитаємо ключові слова, які будуть написані. Мабуть, так, давайте. Яких енергій у вас зараз проявлено найбільше? Яких енергій у вас всередині зараз проявлено найбільше? І так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Яких енергій у вас всередині проявлено найбільше? Перший, другий, третій. Перший. Темний місяць. Закінчення, досвід, інтеграція, порада. Це така енергія мудрості якоїсь. Подивіться, тут жінка, у якої є досвід. Також є зв'язок із природою, бо в неї ось тут є кулон триєдиної богині. І у вас є зараз енергія для завершення того, що вже добігло свого кінця. І енергія на інтеграцію чогось нового. Я тут відчуваю саме мудрість, і ви можете простіше відноситися до речей, які інші люди можуть сприймати як більш гостро, ніж ви. Ще карта під номером 13. Я якраз нещодавно робила огляд колоди Савінського оракулу сезонної відьми, і там також було темний місяць під номером 13.
Другий варіант – сонце. Вітальність, життєва сила, енергія. У вас зараз дуже багато енергії для того, щоб проявляти її у світ, сонячної енергії, теплої. Ви можете обігріти інших людей, ви можете світити. Це також про егоцентризм і егоїзм може бути в позитивному значенні. Про те, що ви центральна фігура свого життя, про те, що вам подобається бути на публіці, вам подобається світити, можливо, ви навіть хочете популярності. І зараз ця енергія у вас проявляється у світ або прокидається і хоче бути проявленою. Карта під номером 1. Третій варіант. Сузір'я дракону. Або, можливо, воно так і називається Драко. Тут в нас харизма, челенджі, правосуддя. Це не правосуддя, це суд, засудження. І це слово перекладається як підйом, піднесення, просування. Ну, подивіться, це ви людина, у якої відкрите серце, бо тут ми бачимо анахату, харизматична людина. Але ви можете бути закритими і не все проявляти не для кожного, не для кожного. Але якщо навіть ви не показуєте цих почуттів, це не означає, що ви їх не відчуваєте. Бо тут про те, що у вас багато почуттів, багато відчуття світу. Ви можете навіть сприймати щось дуже близько до серця. І ви приваблюєте людей. Ви цікаві для інших. Ось ваша енергетика дуже цікава для інших, притягуюча. Ось такі три були карти. Я, звісно, що з цією колодою не працювала, бо я її тільки, тільки не відкрила. І поки що ще не знайома з цими картами. Це таке перше враження від них. Потім я зроблю нормальний розклад, коли розберуся з цією колодою і почитаю інформацію про ці карти. Дуже дякую, що дивилися зі мною цю колоду. Сподіваюсь, ви отримали задоволення. До нових зустрічей!